Цікаві бюджетні автомобілі, які можуть стати в районі семи з ремонтом. Скажу відверто, це дуже важко, але це можливо. До прикладу, Ford Fiesta, який ви вже бачили в нас на огляді. Так? Даний автомобіль обійшовся в шість з половиною без вартості ремонту, так як це звичайний простий автомобіль, ніяких, скажімо так, наворотів, пантів і тому подібного в нього немає. Він дешевий в ремонті, дешевий в обслузі і, відповідно, він заїхав сюди з ремонтом в сім тисяч. Ось такі варіанти вже можна розглядати як бюджетні. Тобто такий варіант е, може обходитися нашому клієнтові в районі семи вже з ремонтом. Але якщо чесно і відверто говорити, я би обирав би для себе вже би якусь джету без комплектації. Джета без комплектації була би значно цікавіша. До прикладу, Ford Fiesta, який ви в нас бачили, це один і шість на звичайному двигуні, без ніяких турбін, без нічого, на автоматі з кондиціонером. Такі автомобілі у нас стартують від вісім з половиною. І в залежності від того, який пробіг, вони продаються вже там в районі дев'яти-десяти, це така середина ринка. В нас же такі автомобілі можна робити в районі семи-семи з половиною з ремонтом. Тому звертайтеся в компанію Intertrade, привеземо і підберемо для вас найкращий варіант. Автомобілі з таким бюджетом, в принципі, можливо робити, але це дуже важко. За телефоном в описі отримайте консультацію. З вами був Олександр.